Перші поранені майданівці – це перші ветерани цієї війни. Тому що ми прекрасно розуміємо причини Майдану і причини Революції Гідності. Росія тоді ще хотіла обняти міцно і не відпускати Україну.
Павло Сидоренко згадує настрій, із яким він ішов на Майдан.
Ніхто із нас не йшов на революцію. Всі ми виходили на Євромайдан за європейський розвиток і європейське майбутнє нашої країни. І тоді, коли уряд Януковича піддався під ці ніжні в лапках обійми Росії,
І коли після побиття студентів на вулиці Києва вийшли сотні тисяч людей,
було зрозуміло, що ні влада, ні ми, як народ України, не відступимось і будемо боротися за свої цінності. Але я ніколи не думав, що в моїй країні, вільній, як я тоді вважав, мені будуть стріляти в обличчя.
це було на Вогнехреще, один із перших кривавих днів Майдану. Тоді Павлові в обличчя поцілили 4 гумових кулі.
У мене замість ока було просто кроваве місиво, два рази мені око ліве складали повністю, один раз в Україні, один раз в Німеччині. Мені зберегли око як орган, але зору в мене немає на ліве око.
А вже за місяць на Майдані не гумовими, а свинцевими кулями масово розстрілювали людей. Мирна хода, яку майданівці запланували на 18 лютого, режим Януковича перетворив на справжнє побоїще.
Я зрозумів, що це постріли. Мій колега тільки підтвердив, що і ми тут почалися перші крики про допомогу медиків, і почали нести перших поранених і вбитих.
Нейрохірург Андрій Гук тоді був у медичній службі Майдану.
В такі самі гарячі часи фактично було близько 30 медичних пунктів по всьому Майдану, там, де барикади, звичайно.
Але ніхто не думав, що посеред європейської столиці будуть розстрілювати людей.
Протестувальники були з дерев'яними щитами. Ви знаєте, зараз не буду всіх згадувати, і в звичайних будівельних касках. Звичайно, що це ніхто ж не був в специфічних захисних шоломах. На жаль, це призводило до того, тому і маємо Небесну Сотню.
Стріляли масово і прицільно.
Тому що ми бачили, що це 5,45 і навіть 7,62. От, і якщо пройтися по Інститутській, до цього часу ще є сліди.
Без сумнівів, це були снайпери. Медики одразу побачили характерні поранення.
В основному це, звичайно, були прицільні постріли снайперів, працювали снайпери, серце, голова. В певному етапі ми побачили, що дуже багато поранень, власне, в ліву половину черепа і більше старалися попасти в ліве око. Це все-таки зв'язано з специфікою роботи снайперів, тобто працювали професіонали.
Стріляли й по медиках.
Червоний Хрест нам дозволив носити їхні камізельки, а ми і є членами Червоного Хреста, і по нам стріляли.
Рятувати вдавалося, на жаль, небагатьох.
І таких моментів було не так багато, тому що багато Фактично вже були в агональному стані. Але тих, кого ми змогли, ми зараз підтримуємо зв'язок. Ми, медики Майдану, створили громадську організацію Асоціація медиків Революції Гідності. Активно підтримуємо один одного, активно підтримуємо родину Небесної Сотні.
Павло став координатором постраждалих та поранених на Майдані.
Особисто в мене був такий імператив внутрішній, що Бог зберіг мені життя, значить, я маю щось зробити, у мене якесь призначення.
Багато учасників одразу після Революції Гідності пішли на Донбас, а 24 лютого продовжили цю битву, як і Павло.
Просто та активна позиція людей, які вийшли на Майдан, Революцію Гідності у 13-14 році, вона збереглась до сих пір. Тоді ми виграли 18-20 першу битву в війні, яка тільки почалася, в війні за нашу свободу, незалежність та демократію.